Весняні прогулянки не в радість. Я знайшла вихід. Едем. Відчуй життя без алергії.
Всім доброго ранку, я на кухні, а це означає, що сьогодні буде щось смачненьке. Зазвичай з нами Євген Клопотенко, і ми готуємо. Але сьогодні він відпросився і поїхав вирішувати проблеми дитячого харчування. А до мене приєднався ведучий кулінарної рубрики, рубрики, дитячої кулінарної рубрики Севастьян Фаге. Зустрічайте.
Йому лише дванадцять, а він вже ведучий кулінарної рубрики у сніданку з один плюс один. У Севастьяна Фаге мама українка, а тато француз. Тому кулінарні здібності у нього почали проявлятись ще з дитинства. Вже з трьох років Сева вміло готує як українські страви, так і французькі делікатеси. Експерименти на кухні – улюблена розвага юного кухаря. Вишневе клафуті та яблучний тарт вдаються юному кухарю не гірше, ніж у паризьких кондитерських.
Ну що, доброго ранку, давай п'ять.
Привіт.
Привіт, ну як ти виспався? Я так розумію, в будні та легше просипатися. Тут вихідні, треба рано прокинутись.
Так, сьогодні субота — це дуже гарний день, щоб е, зробити для себе та для своїх близьких дуже смачний сніданок та довести, що діти вміють готувати так само, як і ви, дорослі.
Ось так, зрозуміло. Сьогодні будемо доводити, що діти теж вміють готувати. А, Євген Клопотенко від нас поїхав, але лишив для нас повідомлення.
Так.
Давайте його подивимось теж разом.
О,
Ну що, хлопці, сьогодні ви залишились без мене, але я впевнений в ваших силах, тому що Саша вже три роки кожної суботи тут щось куховарить, готує, а я, Саш, тебе за півроку вже, маю надію, навчив нормально і круто готувати. Тому я для вас підготував ось такий е, рецепт, і Ксюша передасть. До речі, Сєва, я знаю, що ти також зможеш, е, якщо Саша щось не зможе, ти йому допоможи обов'язково, тому що я знаю, як у нього це буває. Отож, правила які? Ось тут є страва. Але ви її побачите лише після того, як приготуєте. Тому готуйте за цим рецептом, відкривайте і дивіться, що відбувається. А Ксюша вже, як завжди, купила продукти і, до речі, на сто п'ятдесят гривень не більше. Моє це правило вона не порушила. Тому давайте, покажіть всій Україні, що без мене ви також можете круто готувати.
Ой, зараз ми покажемо, що теж вміємо готувати. Отже, давай запрошуємо Ксюшу і з продуктами, і з цією прекрасною стравою, яку Євген для нас приготував.
Доброго ранку, хлопці. Сєва, будь ласка, тримай, допоможи мені.
Привіт.
Давай.
Лише не відкривай її, будь ласка, тому що Євген заборонив.
Окей.
до кінця приготування вашої страви.
Ого!
Тож тримайте набір продуктів.
Отже, що в нас тут? Це.
Це то
Тут є сир фета,
Окей.
масло, так?
Масло.
вершкове, так, рукола, набір цитрусових.
Рукола. Цитрусові.
Я не знаю, що ви будете з цього
Може,
Сік.
готувати. У вас є якісь ідеї?
фреш будемо робити.
Так, можемо зробити фреш.
Давай.
Можемо. Але найголовніше в мене є ось тут.
О, філе.
Так.
Це, будь ласка, інструкції від Євгена та рецепти. Тож готуйте за ними і сподіваємося, що у вас вийде не менш смачніше, ніж у нього, а може й більш смачніше.
Окей. Дякуємо. Отже, завдання отримали. Ну давай роз... розв'яжемо цей вузол. До побачення. Отже, ми з тобою сьогодні готуємо в нас курячий шніцель з соусом го...
Шніцель голландез.
Як?
Сос голландез. Це один з базових соусів французької кухні.
Голландез. Зрозуміло, ще один розумник на кухні. Окей, і друга страва – це салат.
Салат з цитрусовим та сиром фета. О, це дуже смачний.
Смачний, але мені здається, що салат з цитрусом та сиром фета – це не складно. Ми його лишимо на другу частину нашої програми, а в першій ми будемо займатися курячим шніцелем з соусом голландез. Отже, в нас є рецепт для курки і е, рецепт для соусу.
Для соусу.
Давай так, ти будеш займатися соусом, бо мені здається, він складніше, а я, як завжди, на кухні трошки відпочиваю, а я займусь куркою, буду тут бити, рубати і все, що нам знадобиться.
Добре. Добре.
Так, отже, для соуса він пише, що нам ставимо водяну баню, у невеликій мисці змішаємо жовтки, воду і лимонний сік.
Так. Це.
А, чи ти знаєш рецепт цього соусу?
Так, знаю. На пам'ять.
Ага.
До речі, водяна баня по-французьки це марібен.
Марібал?
Марібен.
Б? Це безглузда гра, я не, ніколи не вимовлю французькі слова, <laughs> мені здається. Окей, давай готувати, час пішов. Хоча ми сьогодні без таймеру, тому що нам поспішати нема куди. А, розказуй про соус, а я буду займатися куркою.
Добре. Щоб приготувати соус, нам знадобиться марібен, тобто, ну, водяна баня, так.
Водяна баня. Так.
<laughs> Три жовтки. Тож, можеш мені, будь ласка, подати три яйця та одну мисочку?
Так, яйця, будь ласка. Ось тобі яйця. Мисочку, яку тобі маленьку, будь ласка.
Маленьку.
Так.
Дякую.
Так, е, скажи, треба е, дві, да?
А, дві мисочки, будь ласка. <laughs> Так.
Сєва, хоч п'ять. В мене тут їх купа. Треба розрізати чи просто одразу відбивати? Як ти думаєш?
Е, треба краще розрізати, та перед тим, як відбивати, треба його зверху та знизу обгорнути плівкою, щоб воно не розплющилося.
Окей, зрозуміло. Так. Ножа. Давай. А ти що робиш?
А я зараз відділяю жовтки від білків.
Угу. Слухай, я знаю, що в тебе є е, старший брат, який, я так розумію, не так, як ти любить готувати.
Так.
Не такий фанат кухні.
Так, він, він більше любить поїсти.
Скажи, як ви домовляєтесь? Е, він, наприклад, прокидається зранку, каже: Сєва, дивись, в мене є п'ять гривень.
Ой, аварія.
Нічого страшного.
Ага, дістав. Професіонал, що сказати. Він каже, в мене є тут п'ять гривень, ти готуєш мені вівсянку, а я тобі п'ятірку. Чи як? Чи ти безкоштовно йому готуєш?
Ні, скоріше. Я йому просто готую.
Допомагаєш, так?
Так.
Окей, а яка, е, яка в тебе улюблена, наприклад, ранкова страва?
Блін.
От е, перед школою.
Моя улюблена ранкова страва – це фірмовий сніданок від Сєви. Це каша вівсяна з сосисками та плавленим сиром.
Отже, сосиски, плавлений сир, клас. Так, давай.
Так.
Зараз. Є.
А треба відбивати цією стороною, бо воно може розплющитися теж.
Вибачте. Вибачте, окей. Так, е, у нас буде курка в, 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 як це, в панірувальних сухарях, так.
В панірувальних сухарях. Так. До речі, для того, щоб приготувати соус, мені ще знадобиться шмато... ну, половинка лимону.
Окей, давай, е, ми продовжуємо готувати. Зараз у нас тут невеличка пауза. В інстаграмі пряма трансляція продовжується, тому заходьте на сторінку інстаграму і там ми продовжуємо готувати. Всім доброго ранку ще раз. Ви дивитесь сніданок вихідний. Ми з Сєвою продовжуємо готувати. І Женя, хочу сказати, звичайно, молодець. Він такий поїхав від нас, подумав, що дав нам дуже просте завдання, коли я прочитав його, а воно дуже складне. Сєва вже е, хвилин п'ятнадцять е, намагається приготувати цей соус, в нього він, звичайно, виходить, а я тут як бджілка намагаюсь.
Він вже готовий.
Готовий?
Так.
Чудово, нарешті, бо я вже втомився бігати тут.
Соусниця.
Що ми зробили? Ми відбили курку, зробили панірування для неї. У нас тут борошно, сухарі панірувальні. Ми їх зробили самі, ми не купували. Це просто батон, який ми прогріли, засушили, перебили. Також у нас просто яйце.
Так.
Дивись за, за цим.
Я так.
Ось, і курка відправилась смажитися.
Е...
Так, а зараз ми намагаємось зробити, можна мені?
Тримай. Серветка.
Дякую.
А.
Дякую. Соус, як називається соус, ще раз скажи?
Соус голландез. Голландський соус.
Го, а, просто голландський соус, можна казати, да?
Так.
Окей, е, що ти зробив? Ти е, взяв три жовтка.
Три жовтки, додав туди сто грамів, сто грамів вершкового масла теплого.
Угу.
Е,
Так.
так. Поки смажиться м'ясо, можна починати робити салат.
Давай. Е, ми робимо філе зараз е, з фруктів, з цитрусових.
Так. А можна, будь ласка, мисочку?
Е, тримай.
Дякую. В миску ми будемо все це різати.
Я не знаю, скільки хвилин готував Женя в себе на кухні ось те, що сховано зараз е, під цією прекрасною кришкою. Ми тут зашиваємось, можна сказати, практично.
Так.
Нам не вистачає часу прямого ефіру.
Якщо б ви е, дивилися нас в інстаграмі, ви бачили, що ми тут бігали як, як бджілки по-справжньому.
Як бджілки. Так. Мені здається, Клопотенко над цією стравою як мінімум годину терпів.
О, я теж так думаю. Ну нічого, приїдемо з ним поговоримо, як справжні чоловіки.
Так. <laughs> Так.
Як мінімум, у нас є ножи. Отже, що там з куркою? Вона вже, здається, підгорає.
Е, вона здає, ну, я зараз подивлюся. Так.
Так.
Дорізаю, дофілерую.
Давай, давай, може, пере, перевернемо її.
Так, подивися, яка вона. Якщо вона буде вже рум'яною з іншої сторони та хрусткою, то перевертай.
Зараз.
Так, можна вже перевертати.
Ой, тут навіть трошки у нас підгоріло.
Ой, так.
Але це не страшно. Головне, що, що гаряче, то смачне.
Так.
Так я завжди казав, коли готував. Отже, так, а що нам ще треба буде додавати в наш салат? А, окрім а, цитрусових. Що в нас там? У нас сир фета, поріжте кубиками і салатник.
Е, окрім цитр... Е, так.
Викладіть листя руколи, цитрусові сир фета, трохи примішайте, заправте оливковою олією, посоліть, поперчіть. Все просто. Окей. Ми все. О!
Я вам трошки, трошки менше вогонь просто зробила.
Валюша, давай, давай, допомагай.
Я тут нічого, я так. Чик,
Добре.
Ні, Валя, можеш нам допомагати, тому що, наприклад, я за м'ясом не встигаю вже слідкувати.
добре.
Ми
Я ж не проти, ти ж знаєш, я лише за. Я подивлюсь за м'ясом. Ой, я, здається, вчасно.
А я поки що поріжу сир.
А ну, давайте тарілочку.
Е, тарілку, ось о, таріл, ось о, коричнева, так.
тарілочку.
Хоп.
Тримай.
Я покладу
Добре.
Ну, знаєте, в прямому ефірі готувати непросто.
ось так.
Зараз ми ще туди будемо додавати сир фета.
Голландський соус перелили.
Так.
Голландський соус просто надзвичайний.
Так, хлопчики, тут виключила. Що робити?
Дякую. Е, співай.
Е,
А, <laughs> нам, нам, нам потрібно трошки музики, щоб було легше.
je ne, je ne regrette de rien,
Як далі? Я на французькому.
О, зараз,
Я можу знову.
ni de bien.
зараз ми з Сєвою ще французький трошки підтягнемо.
Філе може тобі? Що вам для салату треба?
Так, для
Рукола?
Е, для
салату нам потрібно
Ні, да, є.
фету.
фету. Фету вже Сєва практично нарізав.
Так.
Трішки руколи можна сюди?
Так, е, туди треба всю руколу.
Себастьян, дозвольте, да?
Севастьян.
Дозвольте мені ось так.
Так, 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 що тут ще?
Сир фету.
Фета.
Я буду вам просто звільняти стіл. Дивіться, я просто така фея, яка тут чик-чик.
Фея прибирав.
Дякую.
Не ця.
Що ти сказав?
Зараз я можу отримати по голові в цей момент.
<laughs> Та ні, Саш, я дуже сильно тебе люблю.
А треба злити звідси сік. Там нічого не написано про це, Валі.
Е, е, треба трохи.
Треба злити, так?
Е, е, ні, якщо буде трохи соку, це дуже гарно.
Не треба, це смачне для
Непогано?
Так.
соусу.
Окей, давай я починаю перемішувати.
Може тобі ще філе зробити?
Та ні, тут достатньо.
То ще трохи сиру фета.
Да?
Можна? Оп.
Давай, давай, забрасуй.
Ще трохи.
Севастьян, що ще потрібно?
Е, також треба туди додати оливкову олію та
Це від мене.
Оливкова, оли, оливкова ось це у нас.
гарно, гарно, гарно перемішати.
Так, оливкова.
Також чорний кунжут.
Є кунжутом?
Ось.
Так, я хоп-хоп-хоп, хоп-хоп-хоп.
Ти, ти розумієш, а я ще думав, що я встигну з Сєвою поговорити про Францію, про Париж, про улюблену його страву.
Говори, говори.
Я нічого не встигаю.
Я вже все допомагаю.
Так.
Зайве прибираємо.
Отже, здається, Готово? Можна викладати.
Так.
Давай сюди.
Тож, тарілку, так.
Хоп, нашу курку.
Дякую.
На французькій кухні має бути все чисто.
Чисто?
Чисто.
Я буду основним бджолом, який тут бігає.
Ось так давай.
Чик-чик.
Оп. І давай е, фінально соус згори поливай.
Саша. Чик.
Давай, давай, давай. Дякую. Ой. Валя, Валя, я б це зробив. Ну, добре.
Нічого страшного, все, бачиш.
Окей, отже.
А що по часу у нас? Все?
Практи... Ну, на... Сьогодні ми час не засікали.
А, фух.
Отже, страва наша курка в паніровці з соусом голландським та також салат з е, фруктами, цитрусами і сиром фета і руколою готовий.
Фух.
Давай нарешті порівняємо те, що нам приготував Євген, і те, що приготували ми.
Так.
Та-да-да-да-да.
Оп.
Вау!
А, мені здається, що в нас набагато навіть смачніше. Давай, Валя, ти незалежний експерт.
Слухайте, я незалежний експерт, ну ти ж не хочеш, щоб я так гризла.
Так. А, гризла ніж
Дай мені ніж, будь ласка.
Тримай.
ось такий, на жаль.
Ой, дякую, я вже.
А, є там, да?
Знаєте, я ось ваше візьму.
Давай.
Як мінімум тепле.
Як мінімум.
Да, і зроблене рідними руками.
Я спробую Євгена.
Ммм, як смачно.
Так, а наша.
Так похрумкує. Кляр смачно.
І я скуштую.
Да? Давай. Дуже смачно.
Ммм, наша смачніша.
А що тут холодно?
Ну, таке. Ну що?
Трішки в соус.
Женя,
Мм.
А скажіть різницю.
давай так.
Почекай, у мене до Себастьяна питання. Тут соус такий густіший, а у нас рідший.
Ну-ну.
Чому?
Соус тут густіший, тому що він був приготований, ну, м, так.
Раніше і холодний, можливо, чи ні?
Він трохи охолов, та він більше і більше загустів.
А, дякую. Дякуємо тобі, Сєва. Мені здається, що в цій, в цій битві ми з Сєвою перемогли. Давай п'ять. Далі трошки кумедного відео для ще більш гарного настрою.
Хлопці, смачно.
М-м.